пунктів України. І ось тут виникає от знову-таки оце питання: кому була вигідна війна в Україні? І хто нас не врятував від цієї великої халепи? І хто продовжує вирішувати якісь свої інтереси? І чим далі, тим я бачу, що виграють від війни в Україні всі, крім українців, крім людей, які залишились в Україні, крім людей, які виїхали, десь хтось прилаштувався, але не всі, десь хтось, десь хтось метається по за кордону, не знаючи, що його чекає, паспорт не видають, ухилянтом тебе називають, в освіті тобі відмовляють, продати нічого не можеш, зареєструвати нічого не можеш, ну, до, до батьків приїхати, якщо вони тут залишились, ти не можеш. Ну, коротше, це маса обмежень для українців, тому я так думаю, що владі України потрібно все ж таки взяти волю в кулак і сказати, що ми на боці українського народу, і ми хочемо, щоб український народ навіть в умовах цієї страшної війни